чотириста буковинців за одну добу записалися добровольцями для захисту цілісності держави. Буковина стане на захист Криму. Таке рішення було прийнято на народному віче. Вимога депутатів зберегти територіальну цілісність держави. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Загальної мобілізації та введення надзвичайного стану вимагали учасники Чернівецького віча від Верховної Ради України. Більше тисячі буковинців одноголосно прийняли рішення захищати Крим і не віддавати півострів Росії.
Заради України станьте один з одним в ряд! Станьте всі як один! Змобілізуйтесь! Через добровільні дружини, через воєнкомати! Будьте всі як один! Вся Україна на захист! На захист власної безпеки, на захист власного народу, на захист власної держави!
Чоловіки, військові квитки. Ідемо до військкомату і е, реально мобілізуємося. Жінки, ідемо до військкомату, записуємося як медсестри і так далі.
На заклики активістів про загальну мобілізацію та безпосередню участь чернівчан у протистоянні української та російської армії аудиторія зреагувала схвально. Люди кажуть, що готові згадати про свій військовий квиток та захистити суверенність України.
Треба готуватися до самого гіршого і не чекати нічого. Всі, всі буквально, від сімдесяти років до шістнадцяти. Питання серйозне.
Якщо доведеться воювати, то, очевидно, в Україні є для цього і можливості, і запал.
Что я могу сделать? Если понадобится, пойти воевать. Да. Я думаю, многие так поступят.
В той же час історики та політологи зазначають, що протистояння зараз не в українців з росіянами, а саме держави України з Володимиром Путіним.
У нас на сьогоднішній день є один тільки ворог, це є загарбницькі сили, не росіяни, а загарбницькі сили, які втрутились на територію України.
Засуджують дії президента Російської Федерації і релігійні громади Чернівців, які вкотре об'єдналися.
Ми закликаємо владу Росії схаменутися і зупинити агресію проти України. Негайно вивести свої війська з української землі.
Зрештою, учасники Буковинського віча прийняли резолюцію про вимогу до Верховної Ради України оголошення загальної мобілізації та введення надзвичайного, а при потребі і воєнного стану. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Після народного віча депутати Чернівецької міської та обласної рад зібралися на сесії і теж прийняли звернення до парламенту з вимогою зберегти територіальну цілісність держави і використати всі мирні можливості для врегулювання збройних конфліктів. Депутати попросили городян зберігати спокій, а у зверненнях до російських міст-побратимів закликали не допускати кровопролиття між братніми народами. Органи центральної влади народні обранці зобов'язали вплинути на президента Російської Федерації Володимира Путіна припинити боротьбу, а європейські держави змусити захистити Україну.
Саме важливе зараз – це зберігати спокій, дотримуватись правопорядку.
Основний аспект, який має здійснюватися сьогодні і органами державної влади, це звернення до тих країн, які гарантували безпеку країни, коли ми відмовлялися від статусу ядерної держави.
сто тисяч гривень. Таку допомогу вирішили надати депутати обласної ради сім'ї загиблого під час подій на Майдані чернівчанина Олександра Щербанюка.
сто тисяч гривень нараховують депутати без стягування п'ятнадцятивідсоткового прибуткового податку.
Ці п'ятнадцять тисяч цій сім'ї не завадять. Моя сім'я, так сталося, знає умови проживання сім'ї загиблого, і я вам скажу, що вони не розкошують.
Загалом про ситуацію на Буковині депутатам доповіли правоохоронці. Силовики запевнили, що на території Чернівецької області ситуація стабільна та під контролем.
На сьогоднішній день міліція працює в посиленому варіанті несення служби, як по забезпеченню охорони громадського та збереження громадського порядку, також по, працює по попередженню та розкриттю злочинів в штатному режимі.
Щоденно з працівниками міліції в патрулюванні задіяні сто п'ятдесят — сто сімдесят членів громадських формувань. Окрім того, зменшилась кількість звернень громадян. Немає фактів, які свідчать про посилення сепаратистських настроїв, зазначив керівник обласного управління ес бе у.
Зараз одна, одне наше головне завдання – згуртуватись і показати, що Україна, Україна, весь народ український готовий, готовий захищати свою державу.
Втім, найбільше депутати занепокоєні подіями в Криму.
Нам оголошена інформаційна війна. І в мене в голові не вкладається, як можна перекручувати з ніг на голову факти, коли прості люди говорять речі, яких в природі не могло існувати на півдні, сході, в Криму і в Росії.
Розповсюдження правдивої інформації друзям, родичам, знайомим – це крок до подолання інформаційної війни. Для новопризначених посадовців нині шанс отримати довіру громадян України шляхом вирішення політичної ситуації, що склалася в країні. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Місцевий час.
чотириста буковинців вже зголосилися захищати Україну від агресора. І це при тому, що поки у військових комісаріатах Чернівецької області проводять лише теоретичні навчання і про загальну мобілізацію мова не йде.
Так зв'язківцям нагадують теорію. Микола десять років пропрацював у Збройних силах. Каже, навичок не втратив.
Уявлення маю, пам'ятаю, і якщо прийдеться, я готовий сісти і працювати, виконувати задачі.
Військові частини Чернівецької області, як і всі інші в країні, за вказівкою Ради нацбезпеки та оборони перебувають у вищому ступені бойової готовності, повідомив Чернівецький обласний комісар. Поки що обласний, районні та міські комісаріати перевіряють дані військових запасу.
Проводимо заняття з особовим складом, який прибуває к нам на докомплектування щодо відновлення їхньої здатності до виконання завдань. Уточнюємо документи, уточнюємо приписку, наявність мобілізаційних ресурсів, наявність і стан, технічний стан техніки національної економіки, яка може бути поставлена до військ.
Викликала до військкомісаріату і прикордонника запасу Віталія.
Був з паспортом, е, з воєнником, все, записали мій номер.
За потреби, каже чоловік, хоч вже готовий захищати країну та й вести за собою добровольців.
Готовий. Готовий з землю гризти. Вгризтись і все.
Захищати країну лише за одну добу зголосилося близько чотирьох сотень добровольців у Чернівцях.
З вчорашнього дня в самооборону записалося около чотирьохсот людей. Більшість записують чоловіки, військові, військово, колишні військовослужбовці та працівники міліції, та жінки, які мають медичну та інженерні професії.
В обласному комісаріаті підтвердили велику кількість добровольців. Частина із них за віком та станом здоров'я підходять для служби у війську. Для інших теж знаходять завдання. Натомість неабиякою проблемою став брак кадрів у військових частинах області. Тому усіх охочих зараз закликають вступати на контрактну службу. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Буковинський правий сектор оголосив про створення військового штабу. Туди повинні увійти працівники міліції, представники самооборони та військкомату. Центральний військовий штаб вже працює в Києві. Регіональні представництва створені в Рівненській, Івано-Франківській та Львівських областях.
Задача для військового штабу полягатиме в тому, щоб проводити, організовано проводити мобілізацію людей, проводити вишколи, серйозні вишколи, тому що на, на даний момент, ви знаєте, нас молодь не зовсім підготовлена до військових дій. Організовувати з'єднання бойові, бойові групи, розподіляти повноваження цих груп.
З правим сектором зустрілися керівники прокуратури. Про це журналістам повідомив виконуючий обов'язки прокурора Чернівецької області Павло Ванзуряк. Він запевнив, що по кожному факту буде надана правова оцінка. Також Павло Ванзуряк повідомив, що на вимогу громадськості вже розпочато ряд перевірок.
За дорученням Генеральної прокуратури України та громадськості нашого краю, прокуратурою області розпочаті е, ряд серйозних перевірок щодо додержання бюджетного законодавства, експорту лісодеревини, дотримання вимог антикорупційного законодавства, та багато інших питань.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Будьте з нами і на все добре.